Мене звуть Магомед.
В тебе якісь хронічні болячки?
І займався тим, що гнобив людей, а мені за це платили гроші.
Який же ти муділа?
А може, ти щось можеш розповісти про себе?
Ну, я клоун.
Привіт, це шоу «КОННЕКТ». Уяви собі тіндер в реальному житті, де дві людини між собою спілкуються. Якщо когось з нас щось не влаштовує, ти або я маємо повне право натиснути на цю кнопку, і на твоє або на моє місце приходить інша людина. Якщо у нас класне спілкування, все клас, все так вау. Між нами коннект, з чим я нас і вітаю. До речі, на каналі ми запустили Patreon, тому ви маєте можливість отримати доступ до ексклюзивного контенту, фоток зі зйомок, закритих чатів і першим дивитися шоу на нашому каналі. Лінк на Patreon в описі під відео, а ми починаємо шоу «КОННЕКТ». <laughs> Дякую тобі величезно, так мене ще не виганяли.
Привіт.
Як тебе звати?
Катерина. А тебе?
Катерина, приємно дуже. Рафаель.
Рафаель? Дуже гарне ім'я.
Ну, дякую, дякую. Мені це кажуть, але я нічого не робив, щоб його отримати.
Хто придумав це тобі твоє ім'я?
Мама, версію тата я боюсь озвучувати зараз.
Чому? <laughs>
Що ти скажеш, якщо на побаченні раптом побачиш свого колишнього за сусіднім столиком?
Який же ти муділа?
Да, він був поганою людиною?
Ні, він був дуже гарною людиною.
А що з ним сталося, чого ви розійшлись?
Дійсно. Цікаво.
Подруга казала не казати.
Ну скажи.
Дійсно.
Тому що в мене біполярка.
Добре, наступне питання ти хочеш чи я?
Ну, давай, не знаю, я скільки тобі років?
23, тобі?
Мені 17 плюс 10.
27.
Так.
І скільки ти кажеш, тебе не було побачень?
Ну, що? Ти що, чув?
Ні, я не чув, питаю.
Підслуховував? Любиш підслуховувати?
Якби я знав, я б не чув. Ні.
Ну, тому що я була в стосунках 8 років. Побачення останнім, може, десь років 11 тому. Так, може, 12.
Угу.
Було останнє побачення.
А у тебе, Рафаель?
А у тебе?
Сьогодні вранці, мабуть.
Сьогодні вранці?
Так.
Реально?
Так.
Блін, це якась містика, серйозно, тому що сьогодні вранці, я не знаю, я не знала, як іти сюди, тому що сьогодні якийсь незнайомий хлопець прийшов до мене і подарував мені квіти.
Пупсик милий, це був не я, точно.
Це був не...
<laughs> Ні-ні-ні.
<laughs> Я не знала, як йти на побачення після такого, тому що, типу, це було дуже приємно. Я чекала принца або короля для себе.
Дуже схоже відчуття. Тут?
Ні, не тут, взагалі.
А тут ти не чекаєш собі принца чи короля.
<laughs> Ну, подивимось.
Тебе питання, яке змусить мене натиснути цю кнопочку. Що б ти хотіла спробувати в сексі?
О, Господи.
Здоров!
Здоров, мені так подобається твоя сорочка, блін.
Боже, привіт. <laughs> Дякую, а мені твої рукавички. У нас такий текстильний меч.
Дуже, да, дякую.
Опа, підсуваємося.
Трошки так романтично-драматично.
Та, я така drama queen, drama king.
Я drama queen, а ти, ну, виходить, це.
<laughs> Ну, я drama king, ну виходить такі от, ну, раз, два, три, чотири, ну, що зійшлися.
Ну да, дуже цікаво, дуже цікаво.
Таке.
Як тебе звати?
Угу. Мене звати Саша, Сашко, Олександр.
О, мені подобається це ім'я.
А тебе як звати?
Подобається. Катерина.
Катерина. Боже, чи чуєш Катерина?
А, так. Але подобається, коли називають Катрін.
Катрін.
Да.
А Катруся?
Катруся, ну, не дуже, ну, дуже, ну, Катрін більш до мене підходить, чим Катруся.
Катрін. Ти, певно, як ураган, та? Ну, як Катріна.
Так,
Ну така.
є.
<laughs>
Іноді буває.
Іноді буває. Давай, а що ти робиш у вільний свій час? Давай, найулюбленіше, що ти є. От знаєш, оце в тебе є ретрит, оце от.
Я дуже люблю музику, я дуже люблю йогу, люблю медитувати, люблю читати, люблю подорожувати.
Музику. Я займаюся найскладнішим рівнем йоги. Угу, добре.
Наприклад, я нещодавно була в Непалі в поході, я пройшла 144 кілометри за 12 днів.
Вау! А я дуже хочу побачити китайську стіну.
Так.
Ну, я розумію, що це трошки різні географічні точки, але це воно <laughs> принаймні в одну сторону таку.
Китайська. Ага.
Блін, в них дуже.
Любиш подорожувати?
Блін, я дуже хочу, але, ну, пардон, я не виїзний, як мінімум.
Перше, от прям коли з'явиться можливість, куди ти поїдеш?
Флоренція.
Флоренція чому?
Не знаю, я дуже давно туди хочу поїхати. Там просто це старе європейське місто, червоні дахи, мистецькі ці от. Ну, коротше, центр відродження, і це дуже класно, цікаво, і мені просто дуже сильно туди хочеться поїхати. Ну, ще там віднедавна це Токіо, Японія,
О, Токіо — це цікаво.
та потім
Це дуже цікава країна.
оце китайська стіна. Просто, ну, мені здається, поки вона не розвалилася.
Ой, боже.
Ну, до побачення.
Трошечки щось мені стало душно. Сережка в тебе класна.
Дякую.
<laughs> І кудряшка теж.
Дякую. Мені часто кажуть, що кудряшка. Хоча я брився на лисо, і не очень понравилось, тому що, ну,
Боже мой, в тебе такі спокійні очі. <laughs> Як тебе звати?
Єгор.
Чуєш, ну що, я тут, коротше, пробую гадати на карти Таро, але хочу вам сказати, що Таро — це вам не магія. Карти — це...
Таро магія, таро <laughs> это стеклотаро.
Таро — це містика.
Таро — це не магія і це не містика. Це робота з підсвідомістю.
Ну, я вірю в карти Таро.
Так що давай якусь картку витягнемо, подивимося, що моя підсвідомість хоче спитати у тебе.
Ну, давай.
О, це прям те, що я хотіла спитати. Скільки, тільки чесно відповідай, добре?
Добре.
Ну, тут ми з тобою, как би, я за чесність, окей?
Искренне. Так, добре.
Скільки було статевих партнерів?
Два. У мене було два статевих партнери.
А партнерки?
Окей, чи
Жодний.
Не пощастило.
Серйозно?
Та ні, в мене було дві партнерки і досить.
Блін, капець. Ти стільки пропустив? Ну ладно, чим ти займаєшся?
Кіберспортсмен.
Кіберспортсмен?
Так.
Вау, це що таке? Це типу ти там граєш там в Доту, Counter-Strike, щось таке, типу, да?
Ну там, да-да-да, в Доту, Counter-Strike, все, да. Ну, більше по Доті.
І типу, а за це платять?
Ну, взагалі, так. Турніри, типа, платять.
І що, тобі прям подобається?
Ну, я ще навчаюсь на кіберспортсмена.
А, на це навчаються?
На тренера. Так. Так. Я про це не знав, але таке є, я навчаюсь.
Блін, прикольно. А що там таке? Що саме там, типу, є якісь різні, типу, як це, предмети, чи як? Чи
Ну, взагалі, як звичайний тренер, там анатомія, біохімія. До речі, завтра в мене так.
біохімія? Біохімія для кіберспорту?
Біохімія. Ну, просто тренери повинні знати все, і на першому курсі там і анатомія, і біохімія, там база така. І завтра в мене екзамен з анатомії.
Блін, які в тебе очі.
Дякую. Ну, це, до речі, блакитні, так?
У мене хамелеони, знаєш, як це?
Чи які це сірі? Це вони.
Змінюють колір. Блакитні, сірі і блакитні, сірі і зелені.
О, ну як мій фетиш. Зелені. О, два мої фетиш.
Бувають міксуються, бувають різні, по-іншому.
Як гетерохромія, типу.
Кать, як тобі, Єгор?
Ну, приємно, правда, я дуже далека від кіберспорту.
Ні, да об'єднайтеся, ви хорошо спілкуєтесь. Чого вас не може? Вас може.
Ага, а потім ви мене не пустите?
Ні, ми тебе не пустимо при будь-якому розкладі.
Взагалі?
Ну да.
А, ну тоді.
Більше не пустите?
Да.
Капець!
Кать, дякую величезне.
Привіт.
Привіт, як тебе звати?
А, Руслана, тебе.
Я Єгор.
Скільки тобі років?
18.
В тебе якісь хронічні болячки?
Немає.
Тобі треба людина з захворюваннями якимись?
Щоб поговорити було про що.
Ти пожорстче любиш.
Обмінятись лікарями, так, знаєте.
Привіт.
Як тебе звуть?
Льоша.
Руслана.
Дуже приємно.
Скільки тобі років?
Повних 18.
Да. Мені 25. Це проблема.
Та ні.
А чим ти займаєшся?
Я музикант.
А на чим граєш?
Фортепіано.
Блін, я колись купила фортепіано і продала його через рік.
Угу. А що, не так?
Ну, не моє.
Пальці криві?
Да. Да.
Буває. Дуже важливе питання.
Яке? 3. Завжди.
Треба знати за Playboi Carti, що можу сказати.
Що треба знати?
Playboi Carti. Це батько.
Окей.
Привіт, Дарина.
Льоха. Дуже приємно. Чим займаєшся?
Ну, я поки навчаюсь на філології українській.
А де навчаєшся? Філології в КНУ?
Так. Угу.
Страшне місце. Так, давай так. Якби твоє життя було фільмом, який це був би жанр, драма, комедія чи трилер? І чому?
Я можу назвати фільм, в якому я би хотіла зніматись.
Давай, давай, давай.
«Чорний лебідь».
Чорний лебідь. Ой, Даррен Аронофський.
Угу.
А що ще дивились Даррена Аронофського?
Дивилася «Фонтан», але мені здається, дуже заплутана історія.
Угу. Ні, він класний, він класний.
Я її не зрозуміла. Класний, але важко зрозуміти. Я з третього разу, мабуть, тільки Дісталась сенсів.
Ні, ну прикольна християнська повісточка. Прикольно.
А де би ти хотів зніматися?
Бідолашне створіння.
Угу.
Лантімоса.
Прикольно. Мені «Бідолашні створіння» сподобалось тим, як автор бачить свідомість дитини. Тобто там же ж все було дуже прикрашено, тому...
Ні, мені, до речі, сподобалось те, як він образ, дуже багато образів було у головної героїні, як він її розкрив, і дуже багато соціальних питань підняв цим фільмом. І музика, неймовірна. От за музику дуже респект.
Та, а ще, мені здається, там був протест слатшеймінгу, тобто там героїня, вона могла...
Да. Це теж дуже класно було. Піднімалась проблема ж капіталізму, от яка слет-шеймінгу. І в цілому прикол був в тому, що як людина, в принципі, з засудженням соціальних питань. Далі це дуже прикольний фільм, дійсно.
Угу.
Ти не проти, якщо я тут посижу?
Проти.
Тоді тест.
Ну не
Тест?
Тест.
виганяй опять за Playboi Carti, не виганяй, ні.
Це...
А, що це?
Давай, якщо коннект, ми прям...
Добре, давай коннектить.
Давай коннект. Але ти повинна пройти тест.
А чому я?
Такі правила.
Давай. І що? <laughs> Ага.
Це типу Connect?
Респект. Да.
А, окей, sorry, ми дуже, это очень по-миллениалски непонятно.
Я...
Андрій, розкажи про себе.
Привіт, Маша. Я розкажу, напевно, декілька речей. Я студентка економічного університету, також я працюю в страховій компанії, займаюся по власному бажанню моделінгом, а саме макіяжі, ну, тобто більше працює обличчя. Також спорт, інші види занять, малювання. Ну, я стараюсь займатися абсолютно всім, що мені до душі. Розкажи про себе.
Я займаюся музикою, я займаюся цим 4 роки, і я зараз навчаюся в Інституту кіно і телебачення на звукорежисуру.
Вау.
От, і мій улюблений спорт — це баскетбол. От яку музику слухаєш?
Угу. Меломан взагалі. Ну, типу, якщо мені щось сподобається, я буду це слухати і. Ну, типу, No, not understand, скажу.
По карті? По карті?
Ай.
Вибач. По карті треба слухати. Привіт, гарно, гарно виглядаєш.
Дуже дякую.
Андрій. А тебе як звати?
Як?
Андрій мене звати.
Маша. Вибач, просто складно і бачити, і чути, і говорити, і дихати.
Да, я розумію, що про себе розкажеш.
Люблю голубів. Я <laughs> мало що тут можна зараз сказати.
І шляпу ти теж полюбляєш, я помітив.
Що-що?
Шляпу ти теж полюбляєш.
Шляпи теж полюбляю.
Що, може, перейдемо до питань?
Давай.
Давай я почну, якщо ти не проти. Чи віриш у Бога?
Ні.
А в голубі... Ти будеш показувати обличчя, пані Голуб?
Добре, що перепрошую.
О, так уже набагато краще.
Та мені теж, якщо чесно.
Ну вже пізно, ти розумієш, що він тебе скіпнув.
<laughs>
Ого. Привіт.
Привіт.
Дуже гарно граєш, Андрій.
Дякую. Діна.
Дуже приємно, що про себе розкажеш? Ну, я вже помітив, що ти музикою займаєшся.
Да, я займаюсь трохи музикою. Дуже люблю загалом. Люблю влаштовувати, можливо, там певні шоу. І от я дуже сильно, ну, не те, щоб прям влаштовувати, але б дуже сильно хотілося б зробити тобі такий подарунок.
Як це, да? Що?
Це клоунський ніс.
А, ти прям відчуваєш, з ким ти розмовляєш, да.
Да.
Не розумію.
А можеш одягнути, будь ласка?
Одягнути?
Приміряй, да.
Без питань взагалі.
А може, ти щось можеш розповісти про себе?
Ну, я клоун.
Ну, це, да.
Да. Як ти помітив?
Я тебе так найменувала, тому я розумію. Можливо, є якісь хобі. Може, ти тиждень гармошкою займаєшся?
А, ні, пишу музику вже 4 роки, тільки я зніму, тому що.
4.
Да, тому що різна музика, я експериментую зачасту.
Це реп? А реп?
Реп був.
Дякую. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео. Ти ж поставиш?
Обов'язково.
А можеш зіграти мені щось на прощання? Дякую, це було неймовірно. Плейбой карті.
Да. Ну, майже. Майже.
Sorry, я скуф.
Привіт.
Привіт.
Як твої справи?
Чудово.
Як тебе звати?
Мене Діна.
О, приємно, мене звати Ігор. А чим ти займаєшся?
Ну, граю на гармошці. А ще хотілося б почати працювати як майстриня нігтового сервісу.
О, цікаво.
Так, да.
Довго вибирала, да?
Ну, я думала між бровами. Да.
І вибрала між правами і ноготочками ноготочки.
Ноготочки, так.
Ноготочки, ну це добре. О, ну, давайте я ще про себе трошки розповім. Мене звати Ігор, я взагалі стараюсь займатися в кіноіндустрії.
Було б цікаво.
Знімаю кліпи, ось, і трошки займаюся акторством. Я більше 4 років працював актором в хоррор-квест-кімнаті.
Вау.
І займався тим, що гнобив людей, а мені за це платили гроші. Це найліпша робота в житті.
Можливо, ти можеш розповісти про якусь свою мрію, окрім як знімати кліпи. Загалом кіноіндустрія – це дуже цікаво. Я дуже далека від неї, тому мені завжди цікаво про це чути.
Ну, моя мрія так і звучить. Я хочу знімати кіно, точніше, я хочу заробляти тим, що я знімаю кіно. На жаль, до цього зараз як до неба рачки, але все починається з маленьких сходинок. Давай тоді ти розкажи якусь кумедну історію.
Напевно, в мене такого прям немає.
Немає.
Не думаю, да.
Як так, ти не живеш?
Живу, просто, напевно, дуже нудно.
Au revoir.
Мене звати Мікаела.
Приємно, мене звати Ігор. О, який в тебе класний грим.
Дуже дякую. Це не грим, це мій макіяж. Я так набагато зручніше відчуваю себе ближче до космосу.
Цікаво. А, Таро?
Ні.
Ні.
Я займаюся тим, що я розкладаю матрицю долі.
Кошмар який.
Чому це кошмар? Дивись, я дізнаюсь твою дату народження, і я дивлюсь по карті, бо коли ти народився, всі зірки, всі планети, вони стали в определений градус. І після цього я можу дізнатися твоє минуле, твій кармічний хвіст, твоє майбутнє і взагалі, яка в тебе, ну, просто фаза по цьому життю. От, ну, хто ти по знаку зодіака?
Я близнюк.
О Боже.
Да, це кошмар, я знаю.
А що сразу, близнюки це ні?
Це повнення. Привіт.
Йоу, Чикаго.
Що?
Сленг. Суржик.
Суржик? Окей.
За незнання суржику. Це класика української мови, не можна.
Вибач, але ти за це будеш проклятий.
Слава Богу. Привітик.
Привіт. Я Саша.
Коля.
Приємно познайомитися. О, в тебе такі теплі руки?
Тому що я гарячий хлопець.
Ага. Ось так одразу, да?
Ще в тебе милі губи.
Малі?
Милі.
А, милі? О, дякую.
Не малі, не малі. Збільшувати не треба, будь ласка.
А вони вже збільшені трошки.
Непомітно. Дуже Природньо.
Дякую. Да. Зараз дуже мало такого, насправді, якось.
Давай до питань.
Давай.
А у тебе щось збільшене є?
Природньо.
О, нормально, молодчинка, давай.
Хотілося би.
А хотілося б щось збільшити чи зменшити, можливо?
Може, его.
О, молодчинка, хорошо, давай.
Я жартую, насправді я в Доту КС граю.
Слава Ісусу Христу.
Амінь.
Навіки слава.
Привіт.
А її можна під себе ближче посунути, ні? Ладно.
А давай, що воно було.
Я просто бачу, що ти тільки що вже скіпнув сразу.
Ну, так вийшло. Як тебе звати?
Олександра.
Приємно, Вадим, або просто Пундик.
Пундик?
Пундик.
Це ти Джокера передивився?
Знаєш? Ні. Знаєш, є такі донаци?
Приблизно,
от, пончики, такі з дирочкою.
По мені похоже, що я багато знаю про пончики чи що?
Ні, я веду до того, що в мене просто дуже цікаве прізвище. У мене прізвище Пундик. От, і я от зараз себе, знаєш, так позиціоную по своєму прізвищу. Раніше комплексував,
прізвище Пугачова. У мене краще прізвище.
Добре.
Привіт.
Як тебе звати?
Саша, тебе.
Андрій.
Дуже приємно.
Мені теж.
Дивись, тут є питання. Який найгірший комплімент ти колись отримував? О, давай поміняємо, найкращий.
Це ще важче. Помню, був, що типа черствий, <laughs> бо на чешський це типа навпаки, якось так.
Угу, прикольно, цікаво. А ніколи не казав, що в тебе класні костюми?
Я їх рідко одягаю, сьогодні нагода, тому я надягнув. Так.
Коли ще?
Та, в принципі.
Похорони, весілля.
Та ні.
Ну, вибач.
Чим цікавишся?
Андрюха, ти дуже швидко справився, дуже несподівано. Сьогодні тобі не дали розкритися.
Привіт.
Сергій.
Саша, дуже приємно.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся зараз?
Працюю, пишу пісні, займаюся спортом.
Круто, які пісні?
Речитатив в поєднанні з співом.
Круто, ти вчився на це?
Сьогодні був перший урок вокалу. <laughs> Перед зйомками, да?
Серйозно? Клас. А можеш щось заспівати? Це не дуже нахабно просити.
Ні, навпаки, це класно, це класно, це дія, це завжди хорошо.
Можу, але мені треба настроїтись.
Давай.
Давай ми трішки поспілкуємося, і в процесі, можливо, я ще заспіваю.
Давай.
Окей?
Добре, а я багато подорожувала, і в моменті, коли я подорожувала, зрозуміла, що дуже люблю Україну і хочу повернутися і будувати тут кар'єру і змінювати її на краще.
Що ти про себе розкажеш? Так. А в яких країнах була?
Я більше 22 країн відвідала, тому <laughs> не буду.
О, круто.
Багато, насправді. Але зараз я вчусь на правовій журналістиці, і мені дуже хочеться або в цю сторону йти, або в політичну, можливо, навіть. Може, питання, якщо хочеш.
Давай. Так. Що мені привертає твою увагу?
В тобі?
Да, в мені.
Ну, цікавість того, що ти поки що навіть не заспівав. А я все ще думаю про це.
Ага.
Давай, ну давай.
Цього може не статись.
Да.
В тебе все вийде, ми хочемо...
Хочеш, да, можна встати.
Я просто вийду, послухаю теж, як ти співаєш, можна?
Давай.
Давай.
Ну, поки так, робимо скидочку на те, що я не розспівався.
Все хорошо, все.
Так?
Да.
Окей. Мрія моя, мрія моя, щоби одна і на все життя пристрасно кохати милу в маках у житах, цілувати бути медом на її вустах.
Коннект у тебе з ним.
Ну, якось.
Клас, ну круто.
Тобі нравиться?
Мені сподобалось дуже, да.
Так ти його за це хочеш вигнати?
Дякую.
А що було б?
Ні, мені здалося, що ти тягнула руку.
<laughs> Ні-ні-ні, офігенно було, круто. Давай п'ять. Дуже класно.
Так що, це причина того, що у вас може бути коннект, чи ні?
Це точно коннект. Хоча я... А, я ж Пугачова по прізвищу, а ти співаєш.
Все, це любов!
Просто супер.
Я на секунду, вибач, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк цьому відео, напиш коментар, вообще супер. В описі під відео є лінк на Patreon, дивись далі випуск, але ми будемо вдячні будь-якій твоїй підтримці. А на Patreon дуже будемо вдячні, якщо підпишешся. Пока.
Привіт, я Сергій.
Привіт, я Дана.
А, чим займаєшся?
Ну, я навчаюсь і займаюся акторством, спортом.
Мгм. Мгм. Я дизайнер середовища інтер'єру та ландшафту.
Угу.
Теж 18, другий курс. От. Я б почав би, напевно, з питання, щоб трошки цей.
Ну, давай.
О, який найбільший червоний прапорець для тебе?
Недоглянутість, напевно.
Як це проявляється?
Ну, коли хлопець не доглядає за собою, не знаю, не підстригає нігті, <laughs> не стрижеться, ну таке.
Для мене насправді найбільший червоний прапорець — це коли, наприклад, на побаченні сидять, типу, в телефоні. Це одразу показує якусь незацікавленість, мені неприємно від цього.
Угу.
От.
Угу. Ну так, погоджуюсь, це дивно. Перше побачення сидіти на телефоні, в телефонах.
Е,
Вибач. Дана.
Діма, приємно.
Приємно.
Так, ти звідки?
З Києва.
З Києва. Угу. Я не навчаєшся?
Та на другому курсі.
Я.
Навчаєшся?
Так, практичний психолог.
Угу.
А ти?
Прикладний лінгвіст комп'ютерний. Чим ще займаєшся, окрім навчання?
У нас я навчаюсь в КАІ, НАУ, ну, коротше, і там є організація ТОСа, це, типа, гумористична така спілка.
Угу. Угу.
І в майбутньому хочу розвиватися у стендапі.
О, клас, твій улюблений стендапер.
Алла Волка.
Моя теж.
Вау!
Вау, вау.
Вау!
Якщо я скажу тобі поїхати завтра в Одесу, поїдеш?
Ну да.
Угу, то есть кіпіш ти любиш?
Да.
Можна я нажму? Хочу поспілкуватися з людьми.
Добре. Боже, як ти міг?
Діма.
Крістіна.
Приємно. Що розкажеш?
Я навчаюсь на акторку, займаюсь творчістю, танцюю, співаю. Ось.
Угу. Скільки тобі років?
21. А тобі?
Зай.
Хто перший? Маленький, я мала перша, на жаль.
Зай. Зай.
А тобі треба хто?
Мені та без різниці.
Тобі дорога, так що ти за...
Ні, вік, ну. Зай, ти дуже солодка. Діма.
Юля.
Приємно.
Приємно.
Так, навчаєшся, працюєш?
Так, навчаюся.
Угу.
Я навчаюся на третьому курсі тележурналістика в КУК. Розкажи щось про себе.
Так, що я можу розповісти? Я з Донецької області. В Київ я приїхав ось усього вересня на навчання. Навчаюсь на практичного психолога. А в майбутньому хочу стати якимось стендап-коміком, можливо. Щось типу. До побачення, зай.
До побачення. Стендап-коміки – це не для мене, вибач.
Чого?
Ну, не знаю, якось клоунів і так в житті хватає.
Привіт, ти випадково не займаєшся heels?
Привіт.
Бо я б хотів бути твоїм каблуком.
Блін, на жаль, не займаюся, але дуже хочу, дуже хочу зайнятися heels.
Мене звуть Магомед.
Юля.
Дуже приємно.
Приємно. Я насправді займалася танцями, правда, це було в шкільні роки. Це були такі сучасні, там, хіп-хоп, таке щось. Ось, але після школи якось я трошки перегоріла цим, але зараз вже хочеться повернутися до цього, може щось таке, знову ж таки, джаз-фанк, heels. Я навіть була на одному майстер-класі по тверку, і це прям супер складно, тому от що-що, до цього я б не повернулася. Чим ти займаєшся?
Я працюю на заводі.
На якому?
Да, в мене робітнича спеціальність, фармак називається. Тут можна казати.
Ми, да, можна без проблем, нічого поганого в Пармаку немає, плюс ви українська компанія.
Да, там ліки.
То ви виробляєте ліки?
Да. Якщо треба підлікуватись тобі. <laughs> Ну, раптом, <laughs> це жарт.
Ну, поки не треба.
Привіт.
Привіт.
Юля.
Єгор.
Приємно.
І мені. Звідки ти?
<laughs> Я з Києва і навчаюся також в Києві. Я на третьому курсі, а навчаюся на тележурналіста.
А де ти навчаєшся?
В КУК.
А я в КНКІМ. О, як приємно.
Яка приємна зустріч.
Яка несподіванка.
То може ти теж щось таке творче?
Так, я режисер, другий курс, КНУКІМ. Да.
Клас, прям я супер. У мене є друзі-режисери також, вони, правда, на третьому курсі, але я впевнена, що ми з тобою ще десь пересічемося.
Йоу.
О, твій улюблений мем.
Мем? Боже, я не люблю меми. Ну, у мене нема улюбленого мема, бо я не дуже їх дивлюсь і не дуже їх люблю.
А може там, в принципі, якийсь улюблений тік-ток, або яка твоя улюблена пісня?
Пісня Thinking about me every night, oh, is that sweet? I guess so. Take and sleep, baby, I know that's the me espresso.
Ну це прям...
Ну це коннект, ребят.
це коннект.
Це коннект.
Це коннект.
Обнімай, все, клас, клас! Хорошо. Це було шоу «Коннект». Дякую, що ти додивився до кінця цей випуск. Підписуйся на нас на Патреоні та отримуй доступ до ексклюзивного контенту зі зйомок і дивись першим випуски шоу «Коннект». Пока!